Я художник. Під такою назвою відкрилася виставка, присвячена до Дню художника в Херсонській міській галереї дитячої та юнацької творчості «Синій кіт». Свої картини виставили маленькі талановиті учні навчально-естетичного комплексу «Художня школа». Відкрив урочисту частину виставки, так би мовити, майбутній великий художник, а зараз один із вихованців цього мистецького закладу.
Я великий художник. Я знаю уже, я рисую всегда, я рисую везде, на земле, на асфальте и даже в воде. Краски, кисти и фломастер – мои лучшие друзья. На песке корявой палкой напишу шедевр я. Даже пальцем на окошке порисую я немножко.
Присутній на відкритті херсонський міський голова Володимир Миколаєнко вважає, що можна навчитись малювати якісь предмети, але це не зробить вас художником. Стати ним можна лише за покликом серця. Справжній художник той, хто дивиться на світ по-іншому.
Я хочу подякувати викладачам школи. Ви знаєте, ну дійсно величезна подяка за те, що вони от своєю такою наполегливістю, за те, що такою настирливістю вони допомагають нашій малечі розвинути їхні таланти. Вони проводять якісь виставки, якісь конкурси. Слухайте, я, чесно кажучи, не знав, що є навіть міжнародний конкурс і такі шикарні призи, що роботи можна розмістити на, на, на цьому конверті в вигляді марки. Ну, мабуть, це мрія кожного, хто йде на навчання. Тому я впевнений, що ви не, ви не тільки прославляєте наше місто нашими цими картинами, ви все ж таки допомагаєте нам виявити таланти. А талантів дуже багато. Тому всім вдачі, успіхів і творчого натхнення. Дякую.
Захід не обмежувався лише тільки урочистостями. Для усіх дітей була організована невелика розважальна програма, яка була пов'язана з професією художника.
Точка, точка, два крючочка, носик, ротик, оборотик, палки, палки, огуречек. Вот и вышел человек.
За цей рік сто дванадцять учнів художньої школи стали переможцями у різних номінаціях, і під час виставки відбулося нагородження грамотами та призами другого міжнародного інтернет-конкурсу «Марка дружби» та всеукраїнського бієнале текстилю «Світ у клаптику».